Вірш Лесі Українки на роковину Тараса Шевченка. Не він один її любив, віддав на Україну. Поети славив в піснях, немов красу дівчину. Від неї переймали сміх і жарти, і таночки. Її байки, немов квітки, сплітали у віночки. Той в ній давнину покохав, той мрію молоденьку. Він перший полюбив її, як синку хаєненьку. Хоч би була вона стара, сумна, змарніла, бідна, для сина вона єдина люба, рідна. Хоч би була вона сліпа, каліка недаріка, мов рани, я, я в ньому любов його велика. Країна бачила не раз, як тіє закоханці, над вечір забували все, про що. Вранці. І взявши дах, від неї йшли до іншої в гостину. Вони не знали, що то є любити до загину. Він перший за свою любов тяжкі дістав кайдани, але їй служив без зради, без омани. Усе знесла й перемогла його любові, сила, того великого. Assim,